Привіт, друзі, я вже на роботі. Почалась робоча неділя. Буду їхати на Connecticut. Зараз я в трейлері ось робимо inspection. В принципі, чисто. Нормально. Бачите, як працює холодильник. А поки ми стоїмо, очікуємо двері, хотів показати вам, що у мене є. З покупочок ось з собою взяв, купив каву таку в капсулах, ложки, вилки. До кави ось такі а, м, creamer. У мене є ось такий кавовий апарат. Вмикається тут, сюди резервуарчик, вода заливається і, в общем, в дорозі те, що треба. Ну, є такі, звичайно, менші, це я такий вже старий з дому забрав. Ось такі батончики купив з собою, донатси, такі чіпсульки, цукор в цих квадратних кубиках, зубочистки є, печеньки. В принципі, в холодильничку у мене тут запакувалось супчик домашній в лоточку, ось такі класні взяв чизкейки. В Walmart купив. Ось такі. Бо то все в дорозі, ну, на порядок дорожче коштує. Такі домашні в лоточках їжа. Тут у мене стаканчики, ще ось кава. Ось, до речі, кава в таких капсулах, бачите? Сюди отак вставляється. Хлоп, хлоп і все. Так. Ну і що ще взяв? Ось водичку, да? Цілу таку упаковку водички з собою. Це обов'язково must have. Пилососик ось такий. Тут поприбирати. Та і, в принципі, все. Тут у мене така ніша для документів. Тут у мене всякі запчастюльки. Тут маковські документал, документація, всякі штуки. А це пахучка. Це коли Різдво, бачите, Різдво, Новий рік. Пахне ялиночкою. Оце, коротше, такі палочки пахучі. Ну, ви знаєте. Тут у мене Safety Vest. Буває на компаніях обов'язково ці жиліто-, жилеточки треба. Обов'язково must have. І вони у мене є. Є ось окуляри. Одні, десь тут другі ось. Ну, я окуляри не люблю. Я, в принципі, ними не користуюся. Ось треті. А це санітайзер. В принципі, його можна викинути уже. Це вже старий, непотрібний. Такий ось в мене є Garmin навігатор. Модель O T R вісімсот. Це одна із нових моделей. Максимальна є тисячний, це в мене вісімсотий. В принципі, темка непогана. Єдиний момент, що ну, вони нічого, по суті, не обновили. Да, оцей, е, меню, оця вся навігація, вона стала більш така вся. Він уже на Android тепер. Але, в принципі, по швидкості він реально, тут процесор слабенький, він, бачите, підвисає це все. Буває в дорозі, в самий непідходящий момент він зависне і, і все. І, і приїхав. Якось так. І так, друзі, одинадцять п'ятдесят два вже ночі. А, проїхав я вже після загрузки десь біля п'яти годин. Зараз потрібно заправитися. Така от заправочка, Quick Trip. Перевіряємо колеса. Тут у нас, до речі, автопідкачка. І це дуже добре. Заправимо ріфер. У мене минулого тижня з баком були пригоди, але не на цьому трейлері. Колеса перевірили. Тут заправляємо. Так, ну що ж, заправився. Тут по чотири п'ятдесят вісім. Трохи більше як півбака. Зараз переїжджаємо на Thermo King. У мене ще деякі проблеми з ріфером, бачите? Мінус чотирнадцять і буква К світиться. А так воно не має бути. Так що їдемо.
Так, приїхав я на сервіс плазу. Виїхав сьогодні зранку після восьми годин сліпа. Сходив в душ ось. Зараз буду щось їсти. Заправився, колеса туди-сюди. Заїжджав вчора в Термокінг. У мене там помилки вискочили по холодильнику, по ріферу. Зараз вроді все окей. Так що йдемо. Є ось у мене така мікровієчка, домашній супчик. Ось такі, я вам показував, да? Батони. Будемо зараз обідати. Так, Newborn. Залишилось десь приблизно ще дві години. І так, і так, друзі, ну що ви думаєте? На чотири години у мене тут доставка була. І в чотири нуль одна я був тут. Он припаркувався он там. Знайдіть мій трак. Да? Красавчик. Ну, в общем, сказали очікувати дзвінка. Вже очікуємо годину. Я вже тут годину. Поки тут припаркувався. В общем, очікуємо. Так що, в принципі, знаходжусь, ще раз нагадую, в штаті Connecticut. Перший раз я тут. Кожний штат по-своєму цікавий, свої якісь там дорожні знаки, свої якісь там е- приколи і так далі. Якось так. Все, чао. Всім пока. Їдемо до Нью-Йорка. Попали ось такий трафік. Повертаюся вже з Connecticut. Connecticut. сто сімнадцять миль до Нью-Джерсі. Ну, якби будемо проїжджати частину Бронкса через міст. Такий трафік. І так, знову тут construction. Взагалі ця вісімдесят четвірка якась вся така busy, busy. Я б сказав, що тут Взагалі ця area Нью-Йорка така. Зупинився ось на парковочці. В таких горах називаються Сині гори. Здалеку, коли їдеш, дуже, дуже синіє. Дуже гарно. Така от рестерія. Парковочка, заправочка, Starbucks є. Синій равчик їде. Ось такі тут класні краєвиди.